Добрий ранок, прекрасні люди! Рада починати цей тиждень разом з вами. Сьогодні піднімемо цікаву тему. Чому ви постійно сумніваєтесь і ніяк не можете дійти до дій? Більшість людей живуть у постійній внутрішній боротьбі. З одного боку, це велике бажання мати зміни, щось нове, якийсь успіх, і це дуже-дуже велике передчуття, таке відчуття. Ну а з іншого боку, їм дуже страшно йти вперед і щось змінювати. І виходить так, що вся внутрішня енергія та внутрішній потенціал, який є в людині, витрачається на уявний баланс, який намагається стримувати все, що є навколо себе і всередині тебе, ніби в рівновазі. І таким чином ми бачимо, що наша внутрішня енергія, її вистачає тільки на конкретні короткі дії, які ми можемо зробити, ніяк не дійти до якоїсь реально глобальної мрії, про яку взагалі ми думаємо. Тому що ми витрачаємо нашу енергію на сперечання всередині собі. А ось успішні люди в такому процесі діють зовсім інакше. В них дуже великий інтерес, а що буде, якщо я зроблю так чи так? І так цікаво, що цей інтерес, він вище, ніж страх. Їм дуже цікаво прийти до результату, щось зробити, аби побачити результат. Ну і як же нам з вами розвивати цю здібність вміти йти все ж таки, не дивлячись на страх? Знаєте, як говорять, да? Очі бояться, а руки роблять. Так як же до цього прийти? В Біблії є чітке розуміння. Сказано, да буде ваше да, да і ні, ні. Ви або цього хочете, або не хочете. Якщо ви сумніваєтесь, то взагалі не робіть. Значить, не прийшов час. Тому що коли ви, наприклад, хотіли одружитися, ви чітко знали, ви хотіли, ви це зробили. Ви хотіли народити дитину, ви це зробили максимально в швидкі строки, які ви змогли по-людськи. Да? Тому що ми знаємо, є випадки, коли ти хочеш дитину, а 5-7 років не можеш мати, а потім Господь дає. Але ти хотів, ти щось робив для того, щоб це було. Так само і в будь-якому іншому питанні. Хочеш нову роботу, ти або гарно закінчуєш цю і шукаєш нову, або тебе все влаштовує і навіть не рипайся, сиди і роби свою роботу. Тобто це 100% да або 100% ні. Тоді є ті чи інші дії. І тоді немає тої внутрішньої боротьби, яка витрачає вашу енергію, і ви не досягаєте успіху або результату, або якихось дій не робите для того, щоб ваша мрія здійснилася. Давайте молитись про те, щоб ми були тими віруючими, які здатні щиро бути як Господь. Наше буде да-да і наше буде ні-ні.
Боже, дякуємо Тобі за цей день, дякуємо за Твою милість і дякуємо за те, що Ти вчиш нас бути такими твердими, як Ти, мати Твій характер і Твої вчинки. Ти, коли щось хочеш, ти реально це робиш, і ти не шукаєш виправдовувань, страху або чогось. Тому що такий страх, він не від тебе, а точно від диявола, тому допоможи нам розуміти це, переосилювати свою цю плоть, свої якісь моменти внутрішні, яких не має бути, тому що в тобі немає страху, в тобі є тільки любов, підтримка, піклування. І сказано, що я все можу во Христі Ісусі. Все можу. Нема такого, щоб я, як віруюча людина, не могла зробити. Ти допоможеш, якщо це буде прославляти Твоє святе ім'я. Допоможи нам цьому чітко йти, чітко це розуміти і чітко це виконувати в своєму житті. Дякую тобі за новий тиждень, дякую тобі за те, що сьогодні воїни наші стояли, трималися, боронили нашу країну, нашу спокійну ніч, захищали, Боже, і дякую, що даєш їм мудрості, як це робити. Дякую тобі за владу, дякую тобі за медиків, дякую тобі за волонтерів і за кожну людину, яка щиро любить Україну і робить щось для перемоги. Хай це буде молитва, хай це буде 10 гривень, хай це буде просто гарна поведінка на території інших стран. Це теж перемога, тому що нація наша, вона є не тільки на території України, але ми її продовжуємо, показуємо там, де ми є. Тому допоможи нам бути класними українцями, які люблять життя, які люблять тебе і які раді тому, що сьогоднішній день настав, в якому ми можемо прославити тебе. Амінь.